Великими буквами на стіні. Токсичності ні, ні, ні. Для всіх і кожного токсичності і великі, і малі ні.
Досить з мене токсичності, аж по самі вуха авансом наївся, наситився, переситився. Достатньо неприємно. Імунітет і алергія одночасно.
Токсичність тягне на дно, вже там був,
знаю. І навіть ні, і таки звідти маю. Біля серця тримаю.
Так все відносно в цьому світі.
І можна на велике й мале ділити.
Та ніхто не любить, якщо поруч ті,
що полюбляють мозок їсти.
У всіх нас свої потреби, але всі хочуть,
всі, всі, всі великі й малі,
щоб себе такими людьми оточити, які смакують бобою,
та не комариком крові відпити.
І нетерпіння твоє скуштувати, як далеко можна залізти.
Кишки зрізати.
Справа не в кількості
і не масштабах,
бо нехай і в дрібницях, а справа в смаках. Потрохи, по крихті, як не з'їсти, то хоч надкусити. Всі ми з різного тіста, хтось любить прогнути, повище залізти, а хтось ні. Цінувати і цілувати,
і там по списку обіймати, дарувати,
а не вкусити хоч крихту тікати. Хтось хоче наїстись, а хтось нагодувати, хтось хоче напитись, а хтось собою напоїти. Різні світогляди, наміри, бажання. І немає значення, яка вкус величина. Важливо вниз чи вгору, чи так, чи сяк. Колись міг стерпіти, ковтати.
Було таке.
А тепер і в дрібницях не хочу, Бо то просто сенсу немає.
Зовсім. Точно знаю.
Не в терпінні істина і доброта є,
а бажання не ранити, кого любити.
Як не зміг раду дати з тими,
від кого тільки спогади,
з мурахами по шкірі та буднами бігають. Мені не потрібні більше маски терпіння. В цьому немає ні сенсу, ні добра, ні спасіння. Не потрібні благодійності ролі. Ех, альтруїст добряк здувся, можливо, зламався чи зіпсувався. Більше не буду мовчати зовсім, там, де хочеться кричати. Звісно, межі знати. Не знаю, знайшов себе чи втратив. Важко отак світогляд змінювати, через себе переступати. Вільний вітер на моєму обличчі, Сонце світить мені у спину.
на всю харю. Гарний знак для почину.
Їду далі без оглядки Новий старий шлях, нове старе життя.
на той во.